Вітаю, мої дорогенькі, як я і обіцяла, сьогодні ще розкладик, сьогодні ще ритуальчик на підсилення, ну, в першу чергу, дівчат, да, берегиня роду, здогадайтесь тут про кого, подивіться на цю свічку. Хто буде дивитися, дівчата, хто хоче народити дитинку, хто вже вагітна, не бійтеся дивитись ці ритуали, вони є підсилюючими. Бачите, яка програмна свічечка, вона так пахне, це просто натуральний віск. Це для того, щоб підсилити енергетику вагітної, підсилити енергетику дитинки. Я дуже продумано підбирала. Дивіться, тут сіль на очищення, на очищення тіла, на очищення енергетики вашої, щоб сходили всі погані, негативні. Да? Хтось міг плакати недавно, хай всі сльозки оці виліються, щоб не було таких моментів, які вас розстраюють, да, печалять, щоб були лише радісні моменти, да? Щоб оці змії, можливо, хто-то навіть заздрить, можливо, хтось, дивіться, як на дитинку, можливо, хтось щось не бажав, да, щоб дитинку народило. От хай це все відливається у віск і уходить сіль впитає. Далі, тут мак є, щоб на вас не могли впливати магічно в негативному сенсі. Чорне – це захист від темних сил. Мак завжди використовувався споконвіку. У нас традиційно в Україні сипали навіть на поріг, коли там небіжчики, коли помер хтось, і щоб, якщо стукає чи дзвонить у двері, да, то сипали на поріг. Ну, не будемо зараз про це, ми про нові починання, про народження діточок. Да? Не обов'язково, до речі, щоб вона прогорала вся. Я її так запалила, щоб підсилити. Можливо, ми ще її будемо запалювати на нові починання. От, це буде просто символ, да? Хай цей вогоньок підсилить вас енергії, зарядить. Я думаю, достатньо, тож я його зараз так трошки загашу. От. Я не дмухала, до речі, кажуть, що не можна дмухати, я не дмухала, я загасила. І ми зараз будемо ще відчищувати негатив з вас. Дивіться, червона також на підсилення ваше, рожева на розкриття жіночності, щоб у вас материнський інстинкт просинався.
Дивіться, якщо дивляться чоловіки, не заборонено дивитись чоловікам, ви також можете енергетично сприяти, допомагати своїй дружині, вагітній або просто тій, що хоче народити, і також буде вас підсилювати. Що я роблю зараз? Зараз я буду віском, ми скапуємо весь негатив, фізичний, ментальний, да? Тобто, хто, можливо, побажав чогось недоброго або позаздрив, хай віділється сюди у віск. Далі ми протрактуємо на таро, подивимось. Да, дивіться, хтось, вагітна жіночка, в яких то була стислих моментах, як безвихідь якась була, не мов би хтось, як, ну, не хочеться казати, але я проговорю, як голову в петлю, не хотілося жити навіть, і це могло бути пов'язано зі стосунками або з вагітністю, що як в цей час, період або в таких обставинах, да? Хай відільються всі печалі, всі тривоги. Хай віск забере і запечатається тут у воскові все негативне, віділлються ваші тут сльозки сюди, і ворогам, да, як то кажуть, відільються ваші слізки. Чому рожева? Щоб розкрити вашу жіночність. Сьогодні, до речі, ще й п'ятниця, це суто жіночий день, коли я люблю робити ритуали для дівчат на розкриття жіночності. Да? Дивіться, хтось заздрив такий довгий фітільок. Знаєте, чому заздрив? Можливо, мене тут дивляться такі енергійні, дуже енергії вашої, пристрасності такої, знаєте, ви така дієва, можливо, дуже людина. Цьому, бо саме червона на енергії заздрили. Заздрили ваші енергії, можливо, навіть стягували, бажали підпитатися вашу енергію. Дивіться, як запрацювала добре ця свічечка червона. Рожева теж працює, але повільніше вона так стікає. Ну і, до речі, ж червона більш тут саме воску натурального. У рожевій трішки, мабуть, присутній парафін, бо вона, я намагалася скруточки робити, то з червоної, з чорної дуже добре крутиться, а рожева трішки, ну, хоча тане в руках також, да, також, бачите, згинається пластично, значить, воск натуральний також присутній. Так, що ми відливаємо зараз, протрактую ще символ.
Звертаємось до духів роду, до вищих сил, хай допоможуть, хай вороги на вас впливати негативно не зможуть. Хай буде так і так вже є. Так, відливається, знаєте, шлунок, дівчатка. Слідкуйте за харчуванням, хай воно буде у вас максимально здоровим. Їжте так і фрукти. Ну, знаєте, як то кажуть, найкорисніше, найпростіше. Ось я навіть недавно згадала, як морквинка, яблучко і меда ложечка. Да? Натерла на тертушці. Так, ви знаєте, смачно, проста їжа, чого не їсти? Да? Ні, ми шукаємо яких-то авокадо, різноманітних айсберги. Да? Я лише, до речі, не так і давно почала на слуху айсберг, айсберг. Ну, капуста, ну, такий особий вид. Але ж, знаєте, самі найпростіші ті, що нам знайомі з дитинства продукти, не те, що не уступають, а навіть краще. І от для вагітних вітамін А в морквині, да, чи не найголовніше. І для збереження дитини. Єдине, що морковка з вітаміном Е засваюється, да? Вітамін А, оце що в морковці, засваюється лише з вітаміном Е. А що таке вітамін Е, в чому він? В маслі, в вершках, ну, майонеза можна трішки, можна оливкового. Але з чим ми зазвичай морковку? Ну, раніше робили такий салатик: морковка, майонез, чесничок, да, трішки. Ну, я знаю, що не все вагітним хочеться з'їсти, щось таке буває, захочеться, що незрозуміло. То вже, да, дивіться на свої смаки. То, що вам от сильно-сильно прямо захотілось, то значить дитинка хоче. У мене колись так було, що саме певний вид шоколаду захотілося. От ніякий не хочу, тільки це і все. От, навіть так захотілося, що я ж свідомість втратила, що мені зразу не вдалося купити її. Ось так, мої дорогенькі. Ну, червона вже майже прогоріла. Так, в мене кіт дуже сильно рветься. Зараз я по новій запалю. Нічого, що по новій. Зараз червону на підсилення поставлю. Так.
Рожеву ми ще раз. От, і потім, як прогорять, протрактуємо ще по символах. Ну, знаєте, енергії буде достатньо у вас, особливо зараз. Місяць ростущий, да? Як він? Ростущий. Чи як то там українською правильно? Зростаючий, зростаючий, так, зростаючий. Ось так. Тож, хто вже вагітний, хай дівчата зростає здоровим малюк. Да, все, що було, всі органи, системи працювали правильно. І от наче такий і бачу я тут орган матка, і все доволі таки, можливо, і крупненький в когось буде <laughs> малючок, чи дівчинка, чи хлопчик. Ви зараз почнете мені писати, а хто буде, дівчинка чи хлопчик, да? Угу. Так, ось, да, рік змії народиться хтось. Ну, хтось же ж. Рік змії, до речі, ось починається 29 січня лише. 29 січня, да. Ось хто, можливо, раніше вже. Так. До речі, хто ось раніше. Блін, хто, о, вибачте, <laughs> хто, просто це я на емоціях. Хтось прямо 29 січня народить. Це мені прямо я знак цей побачила. Ой, напишіть же ж, будь ласка, нам всім цікаво дуже, хто то 29 січня. Це, до речі, так, початок за східним оцим календарем буде рік змії цієї починатися буде. Ну, мені тут просто цифри пішли так багато, знаєте, 14, 15, і оце 29, 18, оце ці дати можливого народження. Але ж, звісно ж, не під все, нема такого, що догма, от так, як сказала, і ніяк інакше. Але можливо. Ну, чогось 29, що це початок року, цей, що дуже велика <laughs> вірогідність. Подивіться, якось змія як стала, да, фітіль, так і стоїть все.
Впала. Да, цікаво дуже, дуже багато така інформація, знаєте, йде. Не все навіть встигаю вам зразу ж сказати. Вже бачу, да, тут і колясочка, і в когось двійня, боже мій, в когось навіть двійня народиться. Зізнавайтесь, хто двійнею вагітний тут мене дивиться. Можливо, і так, можливо, і папаньки, да, дивляться. Хто там дивиться? Татусі, ой. Так, ну, все, в общем-то, підсилили ми вас. Продивитися треба зараз. Темне щось відлилося. Було, да, щось негативив хто-то на вас. Доброзичливців вистачає, да? Вистачає. Ви знаєте, доволі таки в нас ну, рівненька, сказати, що там страшне що, але негативні моменти, в общем-то, відлилися. Відлилися. Те, що я бачила, я проговорила, буде ще і рибіна. Хтось, до речі, перекривав шляхи, щоб гроші отримати, да? Такий негативний момент. Ну, будуть все одно, причому такі немаленькі. Будуть гроші. Давайте ще подивимось, протрактуємо на таро. На таро. Як складатиметься ваша ситуація по вагітності і по пологам. В общем, ритуал на легкі пологи ми провели, щоб пологи пройшли легко. І також буде з коригуванням і розкладик у нас, що ми негативчики заперечуватимемо, якісь недомагання, а будемо брати лише те, що буде нам допомагати у пологах, на легкі пологи. Да? Давайте подивимось. Так, чогось тут в нас буде сердитись чоловік. Чого це він? Злий чоловік якийсь. Так, і карти щось поспішають. Ось навіть чоловік. До когось просто спішить чоловік. Він, мабуть, не на вас сердиться. Він, можливо, поспішає. Просто зараз я скорочу, щоб підняти. Такі перетрубації. Так, щось він буде, бо дійсно, мабуть, поспішає. Куди він? До вас так поспішає, мабуть, чоловік. Це може бути і батько, і ваш чоловік. Важливий в вашому житті. Йому чомусь так важко, а що саме важко цьому? Да, бо щось раптово. У когось, до речі, дивіться, можуть бути раніше початися пологи. Майте на увазі це.
Щось закінчиться, що? Ну, вагітність, да? Яких-то, знаєте, туману, безладу. Тут таке, як порада, поприбирайтеся вдома. Ну, це обична традиція, треба поприбирати. І дитинка. Ну, дивіться, розклад тут хороший. Не лякайтеся, що коса, не лякайтеся, що карта гроб. Коса – це швидкість, це прискорення. Да, тут навіть коса і гора, то будуть карколомні такі ламатися оті складності, от, а дитинка появиться, то треба, щоб було все прибрано, якір, стабільність. Це вже ми по здоров'ю дитинки будемо дивитись зараз. Так, у когось кесарева, зразу кажу, у когось може бути кесарева, да. Птахи, якісь таємниці. Для когось це буде навіть не знатимете ви. О, такі, знаєте, внезапно можуть сказати, що от будемо робити кесарева. Чого так? Чого так? Ага, ну так по долі. Так, це не оминути було. Якісь моменти, які не оминути. А змія, ну, по-перше, символ року, але що тут може бути? Так. Змія – це, до речі, і символ медицини, і символ року. Але що вона робить біля серця? Змія, як недоброзичливці. А що ми про змію, що скажете? Що це? Ви чогось не знаєте ще? Щось у домі, да? Але Tower, життєвий тонус у вас після родів підійметься, да, захочеться вичистити з когось там з життя <laughs> навіть вичистити, да, і зірки. Збудуться ваші мрії, пологи пройдуть доволі, хоч і з деякими моментами, які можуть бути несподіванками для вас. Ось це воно слово, несподіванки. Але ж по ітогу все буде добре. І будинок в гарному стані, і вежа тут в хорошому сенсі, да, вежа. І по ітогу ключ знайдете, ключик до всіх своїх моментів. Да? Ось карта жінки. Це може бути у когось і постарше жіночка, або хтось народжує вже так, знаєте, ну не геть після там 60, да? Але, ну так, хтось від 40 може навіть народжувати. Так, і тут лист закритий, документація, щось. Ой, щось вам приємне відкриється, те, що ви щось не знаєте. Серце взагалі це в хорошому сенсі. Ось будинок іще один. Получається, правильно, з одного будинку в другий. Да? То, наприклад, пологовий дім, а це вже додому. Хтось, так, лілії, лисиця. Що тут лисиця в нас робить? Тучі. Ну, хтось буде там вже моменти якісь трошки негативні. А що, не нашкодить вам ця лисиця? Ні, не нашкодить. Були карти тучі, але ж ви знаєте, як то я люблю казати, собаки лають, караван іде. Тут вершник, жіночка на коні, да? Ви будете на коні, будете в піднесеному стані. І карта сонця, радість, щастя буде. Ну і карта конюшина. Конюшина, клевер, це на вдачу, да? На добру вдачу. Хай буде так. Ну і ще підтвердження, дивіться. Друга карта клевер. Це дуже рідко випадає. Дівчатка, я завжди кажу, всі, хто у мене на розкладі приходить, всі отримують карту вдачі. Ви можете отак оце заскріншотити. Я навіть вам так розкладу. Зараз ці соберу і виложу три карти. Три карти, де ви на коні, да? Перший, другий, друга, да, карта і 31 сонце. Дивіться, ви можете заскріншотити на удачу і на успішні легкі пологи, да, дівчатка? Ну, якщо чоловіки дивляться, також можете. І, якби, знаєте, така медитація, просто споглядати, уявляти, що все буде добре, все закінчиться чудово. Да? Ось карта конюшини, чотирьохлиста, це означає успіх. І хай буде так. Пишіть, мої дорогенькі, я вас всіх люблю, хай побільше народжується нас українців, здорових, щасливих, в мирній нашій країні, Україні. Ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. До скорих нових зустрічей!